Всім привіт! Слава Україні! Приїхав тут до нас в село до Назара. Має три кобили на продаж. Ця жеребна. Без дня день має родити. Є вже які черви в неї. Кобили ся продають. Кого буде цікавити. Номер буде в описі, будете дзвонити, питати. Ще є така кобила. Коні знаходяться Івано-Франківська область, село Тисменичани. Ця теж файна кобила, трохи худа. Дати добре їсти. Трошки старша. Дикі неї ноги. Кімечки. Волохаті які ноги. Трохи старша кобила, але худа. Поправити кобила не маленька, файна. Ноги в неї такі кучеряві, що то що худа. Ціни будуть договірні. Я лишу Назара номер в описі. Там будете дзвонити, питати. Кобила дуже широка, феста. Поправити її буде то в неї. Та йдемо там далі, там ще є жеребець. Жеребець не продає. Хіба вже за, за файні гроші. Так то може бути на паровку. Кого буде цікавити, може бути на паровку. Який. Тоже чистий на Олександрієць. Рррр. З тавром двадцятого року. Від нього вже є лошата, якраз ця кобила по ньому жеребна. І та, що у нас лошиця має, то від нього. І від тої кобили. Кобила вже другий раз має родити. По цьому жеребцеві. Підкував його на чотири, так? Кований на чотири вже. Жеребець спокійний.
Коні кожен день їдуть. Він кожен день їде, ні? Кожен день їде. Але й так, що ситий, нема що казати. Тоже широкий. Хто би хотів на паровку, можу Назар спарувати. Вперед не. Зараз йдемо покажемо ще. Ще є кобила у нього одна. Та кобила теж се продає. Запряжна. Тут всі запряжні, там три. Всі три кобили запряжні. Парі в поєдинку любе. Є ще в нього така кобила теж. Запряжна у парі. Сама. Якраз жеребцем ходить. В парі жеребцем їздить. Ти її парував ним, та? Назар парував їм цим жеребцем, що у нього. Може і жеребна. То вже скільки як ти пускав її? Скільки вже як пускав її? Кажу, коли до одяра пускав вже?
Та відколи я в тебе забрав?
Я не пам'ятаю.
Нас і палило.
Це кобила від нас, хто впізнав. Поміняли на Маю. Назар продає всі три кобили. Жеребна, по жеребцеві. Жеребець чисто на Олександрієць. Вона теж кована на чотири. Кобили спокійні. Та одна трохи, що така темногніда, що жеребна. Може вкусити. Всі решту все спокійно. Що продається. Це на остро кована. Є. Єра. Така кобилка. Ціни договірні. Будете собі дзвонити, питатися.
Ви можете приїжджати сюди, впрягати, пробувати, що треба. Назар все буде впрягати.
Я, коротше, йду сі переберу.
Де непогані такі коні. Тут приїздите до нього, він вам чіпає в патик, в фіру, в возах. Якщо цікаво вам так. Ця кобила молода, скільки йде шість років, шість-сім років більше її нема. А ті дві темногніда і та трохи старша. Жеребця він не продає, хіба би вже каже, що файні гроші би дали, то би продав. А так то не продає. Може бути на паровку, кому десь тут недалеко. Хотів би такого жеребця, таким жеребцем спарувати кобилу. Від нього файні лошата. Має лошечка від нього і зараз ще буде одно лоще. Від тої темногнідої, вона як уроди. Все добре, ми приїдемо, познімаємо, покажемо, яке лоша у нього. Єра! Є, є, іщте. Такі коні. Ця кобила якраз жеребцем їздить кожен день, Назар десь їде трохи до лісу, на городи орає, що треба, то робить. Бо та жеребна, а та ще трохи не до роботи, трошки худатий. В'єра. Так що такі коні в нього. Кого би конкретно цікавило, то можете дзвонити. Я вже покажу трохи тихти. Жеребець файний в кілі. То і кобила непогана, та трошки така підхудла і та. Але зараз ще трохи піде на пашу, все. Жеребець файний, двадцятого року. Ще молодий жеребець. Кований, деякі у нього ноги теж грубі. Ну непоганий. А забув, як він се називає. Ремір чи вроді Ремір, та. То це все від нього тут жеребно. Ще й та не знаю, чи жеребно від нього. Може, та і була жеребна.
Бо та жеребна рада від нього. Скорше всього. Єрмі. Йо. Віщте. Є. Трохи повипускав. Жеребець тут тьфу-тьфу теж. Непоганий фест. На такі коні прості, середні, то він непоганий, нема що казати. Чисті на Олександрійці. Єрмі. Це кожен, кожен день коні роблять. І не такі енергійні, би там брикалися, як є. А як в нас більшість стоять, енергійні, він кожен день їздить десь. Він так живе тут. У нас кажуть, Буковина тут в нього, хто знає тут. Трохи так далі від села. Тут в нього пасти є де. Тут може пастух такий дати в нього, що це все пустив ти. Єрмі. Ми вже мали десь запрягати, познімати, мали, мали, але десь так приїдемо, він запряг жеребця з якоюсь кобилою, ти проїдемося. Покажемо, як вони йдуть. Є. Жеребець спокійний. Я вам покажу ще ці трохи. Ці кобили трохи старші. Ця старша і ця старша. Але ця вже от-от з дня на день вже має мати. Ця кобила теж може продавати. Вона жеребна від цього жеребця, Реміра. Ну, але вона така трохи фацарна. Може копнути, вкусити. А ті решта спокійно все. Лада гу. Вона хоч спущена. Що аж так фест не налила. Ще трохи буде носити десь. Тиждень-два, я думаю, що буде носити. А може.
Це у нього віддавно кобила вже. То вже багато лошад було по ній. Вона йшла я її натирала. Їж та лада. Так що кому цікаво, то можете собі їхати, дивитися, впрягати. Тут є де пробувати, де їздити. Ця кобила теж непогана така. Невели... Невисока, але під собою все має і ногу, і, і зад, але видите, трохи сі підщурює, може вкусити. Так, так, такі коні. Вже будемо завершуватися. Підписуйтесь на канал, коментуйте, щось лайкайте. Будемо знімати.